Вітаю. У нас є безліч різних приладів з різними алгоритмами, навіть різними технологіями, різного розміру котушки, комплектації, підводні, непідводні. І ось основне запитання самого пошуківця і трактування, що давайте відео про універсальність прилада. Такі відео вже були, і ви самі повинні розуміти, що це не тільки залежить від того, це підводний прилад чи не підводний. Прилад повинен працювати, наприклад, універсальності і в прісній воді, чи звичайному полі, і на солях. Це перше, що враховувати, тому що є ще різні магнетити, є різні інші складні ґрунти, де теж буде відпрацьовувати він. А більша частина, на жаль, на солях коректно не працює. Якщо працює, то на дуже занижених характеристиках. Хоча, що в мене буде цей прилад, буду кричати, ні, він працює, я там працюю. Але що в мене бачить сережку ось так, а там бачить ось так, та це, каже, 3 сантиметри виходить, але це в декілька разів менше, ви вже зрозуміли. Далі, в чому ще універсальність полягає? Зайти в смітники, відсів заліза, складного заліза може відсіювати, плоский навіть з напиленням і звичайне. Це теж доволі важливо. Ну і третє, це стабільність навіть на дотики там об траву чи реакція на каміння. Серед каміння може працювати, не може, і на інших ґрунтах важких чи вологих, неважливо з якого ракурсу, одні там відпрацьовують супер, інші там затухають. І навіть є піщані ґрунти, і не тільки з глиною, на яких одні прилади класно працюють, а інші ні. І от якщо врахувати ще, додатково додати до універсальності швидкість розділення, можливість працювати при перешкодах, чутливість максимальна до дуже дрібних цілей, це теж важливо. Можливо бачення острих залізних цілей, які інші пропускають. Відповідно, взяти ще чіпкість пропуски на важких ґрунтах в ракурсі ораного поля сухого при середніх і високих мінералізаціях, мінімум, якщо не на класичній програмі, на переход в іншу програму, то на сьогодні найбільше технологій і типів катушок поєднується в нас саме в легенді, про що наголошувалось. Тобто на сьогодні легенда є самим універсальним приладом, який поєднує декілька технологій, в тому числі доволі дорогі технології, які вартують там більше 5 тисяч доларів, це система Звіра. Ну і діапазон частот теж доволі широкий. Є певні місця, певні цілі, де певні прилади будуть робити краще щось за легенду. Але з 10 випадків це буде 2 чи 3, а в 7 все рівно легенда буде кращою. На сьогодні в нас ситуація така.